Всім привіт! Сьогодні готуємо салат під назвою Святковий віночок. Почнемо з печериць, нарізаємо їх ломтиками. Цибулю нарізаємо напівкільцями. Смажимо цибулю разом з грибами. Гриби поки що відкладаємо у сторону. Огірки нарізаємо кубиком. Огірки також відкладаємо у сторону. Курину грудинку нарізаємо кубиками. Грудинку також відкладаємо у сторону. Яйце натираємо на середні тертки. Яйця до збірки відкладаємо у сторону. Сир натираємо на середні тертки. Далі переходимо до картоплі, яку ми натираємо на середні тертки. Додаємо сіль та майонез. Відкладаємо та перемішуємо. Нарізаємо болгарський перець мілким кубиком. Відкладаємо у сторону та підготовлюємо останній інгредієнт. Моркву по-корейськи подрібнюємо. Починаємо збирати салат. Використовуємо кондитерське кільце. Перший шар – це картопля з майонезом. Другий шар – це куряче філе. Сітка з майонезу. Слідуючий шар – це мариновані огірки та сітка з майонезу. Обов'язково притрамбовуємо. Далі сир та сітка з майонезу. Слідуючий шар – це морква по-корейськи, сітку з майонезу. Слідуючим шаром додаємо яйця. Підсолюємо та додаємо сітку з майонезу. Тепер шар з грибів та цибулі. Сітку з майонезу. Останній шар з болгарського перцю. По контуру нашого салату наносимо тонесеньку лінію з майонезу. Для того, щоб приклеїти нашу прикрасу з кропу.
Все, наша страва готова. Будемо пробувати. Просто дивовижні смаки. Все чудово поєднується. Смачного вам та гарних свят!